Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник SEIKO. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Модель відноситься до колекції Premier. Зараз це вже не актуальна лінійка, можна сказати, що її успадкувала Presage. На світлому циферблаті розташовані годинні індекси у вигляді міток та парних римських цифр. Секундна стрілка відсутня. Хвилинна та годинна у синьому кольорі. Присутня індикація дати в круглому віконечку біля 6 годин. Над цим віконечком логотип колекції Premier. Логотип SEIKO знаходиться в верхній частині циферблату. Тут встановлено кварцевий механізм 7N89. Точність ходу плюс-мінус 15 секунд на місяць. Батарейки вистачить на 3 роки роботи. Покриває циферблат стійке до появи подряпин сапфірове скло. Круглий корпус із нержавіючої сталі 316L. Діаметр 30,5 мм. Товщина складає 6 мм. Комплектується сталевим браслетом. Відстань між вушками 16 мм. Зручна застібка типу метелик. Ціна 350 євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!